Понеділок, 12 квітня, ви дивитесь Стрийські новини. Все найцікавіше цього дня розкажуть вам наші кореспонденти. В студії працює Світлана Кренці. Вітаю. Влада Львівщини висловила співчуття полякам щодо катастрофи під Смоленськом. Голова Львівської облдержадміністрації Микола Кміть спільно з головою Львівської обласної ради Мирославом Сеником надіслали лист співчуття польському народу з приводу трагедії під Смоленськом на ім'я генерального консула Республіки Польща у Львові Гжегожа Опалінського. Про це повідомили в Львівській облдержадміністрації. Сьогодні у Львові встановили книгу смутку для бажаючих висловити співчуття в зв'язку з нещодавньою трагедією. Це можна буде зробити до 16 квітня з 9 години ранку до 16 в Генеральному консульстві Республіки Польща у місті Львові по вулиці Коцюбинського, 11А3. У Львові також відбулися поминальні богослужіння за загиблими президентом Польщі та польською делегацією під Смоленськом. Поминальні богослужіння відбулися в катедральному соборі Успіння Пресвятої Діви Марії та у Вірменському соборі. Стрий також вшанував пам'ять загиблої польської делегації під Смоленськом. Як люди висловлюють свої співчуття польському народу, дивіться у нашому відеоматеріалі.
Стрияни продовжують приходити до польського культурного центру і запалювати свічки в честь пам'ять загибелі польського президента з дружиною і керівництва держави.
Також у польському культурному центрі готують куток пам'яті жертв трагедії. Голова товариства польського культурного осередку в Стрию пані Тетяна запевняє, що люди уже сьогодні розуміють, кого втратив світ, але усі досягнення президента Польщі Леха Качинського вдасться осягнути тільки з часом.
Загинув цвіт не тільки польський, але і європейський. Для чого весь світ говорить про Качинського і про тих людей, які там загинули, і висловлює свою думку? Тому що вони вже є доцінені в Європі. Як політики, як діячі, і суспільні, і культурні, як просто люди.
Багато з тих людей, які загинули в авіакатастрофі, навіть є нам близькі, зазначає пані Тетяна. Без тих людей, без їхньої допомоги не було б у нашому місті польського центру.
Знаєте, в Закопаному, який є містом партнерським Стрия, на кладовищі, де є похований Корнель Макушинський, є надпис «Батьківщина – то земля і гроби. Народи, втрачаючи пам'ять, втрачають життя».
Пані Тетяна каже, що ці слова чітко окреслюють розуміння пам'яті, пам'яті про народ. І, можливо, те, що трапилося, допоможе людям багато чого зрозуміти і переосмислити, змусить задуматись і політиків, і кожну людину. Але чому так сталося і чому Господь забрав стільки душ, нам не судити.
Може, там теж потрібні добрі люди. Але для Польщі це є завелика жертва.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
На Львівщині зросла кількість ДТП за участю дітей. Про це сьогодні, 12 квітня, ЗІК повідомила керівник прес-служби управління ДАІ у Львівській області Світлана Добровольська. За 3 місяці цього року в області сталося 34 ДТП, у яких троє людей загинуло, 33 отримали травми. У більшості випадків винні дорослі. З вини дітей сталося лише 8 ДТП. Добровольська висловила прохання до батьків пильнувати дітей на дорогах. Якщо батьки купують дітям дорогі забавки, такі як скутери, мопеди, то батьки мають подбати про безпеку дитини, перевірити її знання правил дорожнього руху тощо, наголосила вона. Весняний призив триває. До лав української армії повинні вступити понад 100 юнаків зі Стрийщини. Охочих на службу вистачає, проте чимало хлопців ухиляються від строкової служби. Розбиратися з такими тепер будуть у прокуратурі. А от що світить тим, хто косить від армії, дізнавалась Люба Яворська.
На території Стрийського військкомату тиша, спокій, чути лише щебет пташок. Так само неквапно, без зайвої метушні триває і весняна призивна кампанія, запевняє військовий комісар Стрийського комісаріату Олег Сабінський. І хоча набиратимуть до війська ще майже 2 місяці, план цього призиву у Стрию вже виконали і навіть перевиконали.
Все йде по плану, все як положено. Не тільки 100 ми набрали, ми набрали трошки більше.
Та не так все насправді безхмарно. Призивну ідилію псують дезертири, вірніше ті, хто ухиляється від військової служби. Принаймні з 4 тисяч придатних для війська юнаків Стрийщини відсотків 60 мають відтермінування. Інша ж частина ігнорують повістки. А отже і закон про військовий обов'язок та військову службу, що не може минути безкарно.
Там дуже суворі покарання, тому хто ухиляється, хто хоче поламати собі судьбу, будь ласка, зараз нема такого, що за кимось, як раніше, бігали, шукали, вишукували, їжджайте. Ні, будь ласка, повістку прислали, прийшов, все, взагалі определяємося, молодець, не прийшов. До побачення, буде розбиратися з ними <clears throat> інші органи, які карного напрямку, будемо так казати.
Тож якщо юнаку виповнилось 18 років, а повістка не приходить, то треба самому піти у військкомат і з'ясувати, в чому справа. За таку сумлінність хлопця похвалять і вручать лист щастя особисто. Якщо ж недобросовісний громадянин України двічі ігнорував повістку, ще й попередження на додачу, то за справу береться прокуратура. Тоді утікачеві загрожує кримінал.
Є люди, які не з'являються, називається без поважних причин або без причин не з'являються військові. На тих буде дуже суворі покарання. Якщо ми раніше просто там попереджувально робили роботу з ними, там штраф давали їм, це називалося адміністративна відповідальність, то зараз це переходить в карну відповідальність.
Проте є вірний спосіб уникнути військової служби, і про нього нам розповів сам військовий комісар.
Алло.
Олег Сабінський запевняє, що в армію не беруть.
Алло. П'яних ми не беремо до війська. Приходять от сюди от зранку п'яні, ми їх не беремо, ми звертаємо всіх назад.
Розумієте? Хай вони потім мучаться, чому вони не пішли і чому вони не пішли своїм призовом. А вже виходить, що вони вроді би як переростки старші, а йдуть з меншими. Тоже негарно виходить.
А всім тим, хто не хоче поламати свою долю і потерпати від ненажерливої совісті, військовий комісар Стрийського комісаріату Олег Собінський каже.
Тим призовникам, які ухиляються від війська, я хочу сказати, ідіть, хлопці, в військкомат, і то швиденько, щоб не було ніяких проблем.
Люба Яворська, Світлана Кренців, Стрийські новини.
Державтоінспекція взялась перевіряти дороги. Щоправда, увага була зосереджена не на порушниках водіях, а на недоліках доріг району. Такий вже традиційний весняний огляд доріг в рамках акції «Дорога» проводило відділення ДАІ з обслуговування адміністративної території у Стрийському районі та АТІ разом з представниками райдержадміністрації. Які зауваження робили чиновникам та чи стане від цього дорога кращою, довідувалась Уляна Шуцман.
На Стрийщині сніг розтопився разом із асфальтом. Після зими на дорогах нашого району утворилися величезні ями. Водії скаржаться, їздити неможливо.
Ходова розбивається ужасно. Пару місяців і треба від'їжджати на сервіс. А сервіс зараз, самі знаєте, грошей коштує. По такій дорозі, ну то ще бус так більш-менш що тримається пару місяців. А легкові, про легкові взагалі нічого не кажу.
Ну, та дороги, видите, які, але ну ж куди дітися? Мусиш працювати. Ми вже привикли до того, ще були гірші.
Представники райдержадміністрації розводять руками, кажуть, коштів, аби відремонтувати якісно усі дороги, немає. Гроші, які виділені, вистачить на добрий ремонт лише невеликого шматка дороги, а в районі налічують понад 300 кілометрів.
На що спромагається район, то це от ямковий такий ремонт, який, як на мене, він просто латання дір і витрачання бюджетних коштів. Правда, я не можу відповідати так, як якийсь голова адміністрації чи керівник. Я просто свою думку висловлюю, як депутат в якійсь мірі районної ради, який дещо трошки має так от уяву по цих питаннях.
Стан доріг пана Олега не дивує, адже це не перша весна, коли влада їде на оглядини.
Кожен рік ми таке бачимо. Ну, що мене здивувало неприємно, що зовсім немає показників, знаків і показників населених пунктів.
Представники ДАІ не припиняють обурюватися, оскільки через такі дороги рівень аварійності надто зростає.
Стрийський райавтодор ставиться невідповідально до виконання своїх функціональних обов'язків. Так, вони грубо ігнорують всі вказівки наші, які є з нашого боку. Ми на них складаємо адмінпротоколи, є направлена інформація і в прокуратуру, є в органи райдержадміністрації. Так само ми неодноразово зверталися в обласне управління.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Унікальне перевтілення на Львівщині Леніна переплавили у матір Україну. Митці створили унікальний пам'ятник, якому немає аналогів в світі. До Дня Незалежності у Самборі постане пам'ятник матері Україні. Скульптура уже відлита у бронзі і перебуває у львівській ливарні. Львівські митці, які створили скульптуру, стверджують, що робота, яку вони виконали, була дуже непростою, адже вона має вигляд оранти, берегині українського роду. До того ж оранта зображалася лише у фресках і картинах. І ось чи не вперше у світі митці створили скульптуру. За повідомленням «Західнет», монумент матиме висоту близько 10 метрів і добре вписуватиметься в архітектурний ансамбль старовинної площі Ринок, яка також повинна оновитися, адже аналогів такого пам'ятника в Україні немає. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті, адреса якого зараз на екрані. Побачимось з вами завтра. Бережіть себе.
Віддай світові усе найкраще, і світ ударить тебе. Це не має значення. Віддавай усе найкраще. Розмовляємо про світ спортивний в студії Олег Филик. Вітаю. Українські шаблістки виграли золото на чемпіонаті світу серед юніорів. Аргентинським школярам покажуть чемпіонат світу з футболу замість уроків. А також дізнаємося, чому Мирон Маркевич досі не підписав контракт зі збірною. Залишайтеся з нами. Українські шаблістки найкращі. Збірна України стала третьою в загальнокомандному заліку. В Баку завершилося першість світу з фехтування серед юніорів і кадетів. Збірна України стала третьою в загальнокомандному заліку серед юніорів. В її активі дві золоті та одна бронза. Юніорська збірна Росії виграла загальнокомандний залік, завоювавши три золота та дві бронзи. Другою стала збірна Угорщини. У завершальний день у командних змаганнях перші здобули рапіристи США і шаблісти України. Українське срібло Ольги Коробки. У Мінську на чемпіонаті Європи з важкої атлетики українка Ольга Коробка виграла срібло. Росіянка Тетяна Каширина стала дворазовою чемпіонкою Європи у ваговій категорії понад 75 кг, піднявши в сумі двоборства 297 кг. Каширина була першою як у ривку, так і в поштовху. Срібло в активі триразової чемпіонки Європи українки Ольги Коробки 273 кг. Бронзу завоювала білоруска Ольга Княжина. Футбол замість уроків. Школярі та студенти Аргентини зможуть подивитися матчі чемпіонату світу з футболу під час занять у класах та аудиторіях. Чиновники з управління освіти вважають, що трансляція футбольних матчів замість занять дозволить знизити кількість прогулів. Аргентинський міністр освіти Альберто Сілеоні заявив, що перегляд матчу замість занять відніме у школярів і студентів 2 години навчального часу. А якщо вони прогуляють заняття, щоб подивитися гру вдома, то пропустять 6 годин. Міністр додав, що матчі чемпіонату світу є найважливішою культурною подією і безсумнівно виявляться для школярів пізнавальними.
47-річний Холіфілд достроково переміг Боту у Лас-Вегасі. Колишній абсолютний чемпіон світу у двох вагових категоріях Евандер Холіфілд достроково переміг екс-чемпіона IBF в суперважкій вазі Франсуа Боту технічним нокаутом у восьмому раунді, завоювавши титул чемпіона світу у суперважкій вазі за версією World Boxing Federation. Початок поєдинку склався для білого буйвола непогано, але в шостому раунді Холіфілд вирішив збільшити тиск. У сьомому раунді серйозно потрясти противника, у восьмому ударом правою відправити Френсіса на підлогу. Через деякий час рефері Рассел Мора зупинив поєдинок. Зауважимо, що в інтерв'ю після поєдинку Евандер відзначив, що в 47 він все ще прогресує як боксер. Маркевич досі не має контракту зі збірною. Головний тренер збірної України з футболу Мирон Маркевич досі не підписав контракт із Федерацією футболу України. Про це заявив власник ФК «Металіст» Олександр Ярославський в ефірі програми «Чорне та біле» на телеканалі TVI. Це нездорова ситуація, підкреслив він. Мене здивував пункт у контракті, що головний тренер має взяти на себе зобов'язання виграти євро. Може, він ще має взяти на себе зобов'язання, що у цей день буде певна температура, швидкість вітру, сказав він. За словами Ярославського, Маркевич ніколи не підпише контракт із таким пунктом. Я готовий забезпечити будь-який бюджет, якщо вони знайдуть тренера, який цей пункт гарантує, що збірна України у 2012 році буде чемпіоном Європи, заявив він. Таким видався цей день журналістам нашого каналу. Дякую за увагу. Треба жити так, щоб завтра захотілось прокинутись і жити далі. Чого і вам бажаю.
Завтра на Стрийщині без опадів, атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 60%. Температура повітря вночі 2-5 градусів з позначкою плюс, вдень 11-13 вище нуля. Вітер південно-східного напрямку 4-6 метрів за секунду.